Я б хотіла запитати саме про Курську операцію. Як ти вважаєш, чи досягла вона своєї цілі?
З боку того, ну просто там, того, що я знаю. Я вважаю, що вона досягла своєї цілі. Наскільки я розумію стан справ, то ми б мали Суми вже рік тому. І, можливо, ситуація була б ще гірша.
Ну, тому що через російський інформаційний простір просочується така от пропаганда, да, що е, саме на себе натягнули військових Р Ф, так, що відкрили, скажімо так, ворота до Сум, і тепер відхватуйте.
Ну, слухай, росіянам просто не подобається, що ми воювали на їх території. Тому слід очікувати, що вони будуть нам закидати що завгодно, що ми тільки не воювали. Навіть дурнями українцями, які підтримують московські наративи, що, звісно, ну, що росіянам не сподобається воювати на їх території. Але це була, ну, крута операція українська, легендарна, можна сказати. Ну, сто відсотків це як похід Болбочана на Крим. Десь такого рівня.